Таємні світи надхмарні, я на крилах думки лину, скрізь гуляю, скрізь буяю, мов той вітер дзвінкий в полі, сам я вільний і ніколи не зламав чужої волі.
Вітаю, Павло Полегенько, новачок нашої команди. Сьогодні ми зможемо трошки з ним поспілкуватися і познайомити вас з ним. Вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, твої емоції від переходу на, до нашої команди.
Добрий день. Емоції позитивні. Я дуже радий приєднатися до Оболоні. І атмосфера тут хороша. Сподіваюсь, далі буде все так само.
Перші дні в команді ти вже встиг побачити всі процеси. Розкажи, які саме враження від колективу команди.
Е, враження хороші. Е, дійсно, ці перші дні атмосфера була хороша, і можу сказати, що я і очікував цього, бо знаю, що тут колектив, він сам по собі вважається хорошим.
Розкажи, будь ласка, взагалі, як відбувався твій перехід, що стало ключовим і чому ти обрав саме Оболонь?
Цікаве питання. Якщо ми кажемо про якісь ключові рішення, то і вплив, то я можу сказати, що ключовим було спілкування зі спортивним директором і головним тренером. Тому що вони зробили так, що я е, повірив в те, що команда хоче мене бачити, і ці розмови, коли я поставив все на ваги, то прийняв таке рішення завдяки їхнім розмовам зі мною.
Про спілкування з тренером. Розкажи, будь ласка, чи він тобі дав якесь поняття твого майбутнього в команді і взагалі, які він завдання для тебе поставив, чого він саме хоче від тебе?
Ми проговорили, як він мене бачить, як хоче використовувати якісь аспекти гри. І найголовніше, що він дав мені зрозуміти, що я потрібен команді, що він хоче мене бачити в команді. Проговорили мою роль в команді, тому чудово, чудово, що ці розмови відбулися.
Розкажи, будь ласка, ти вже встиг познайомитись з новими партнерами і взагалі були в тебе знайомі в команді?
Ну, футбольний світ, він сам по собі дуже тісний, і, в принципі, ми всі один одного знаємо, бо перетиналися на футбольних полях і в побуті. Тому, я ж кажу, всі знайомі зі всіма в хороших відносинах.
Я тебе знаю як універсала, але розкажи, яка позиція для тебе найкомфортніша?
Ну, дійсно, я грав на багатьох позиціях. Якщо ми кажемо про прем'єр-лігу, то я грав і з правого захисника, і лівого, також грав і вінгера, і правого, і лівого.
Якщо ми кажемо там про першу лігу, то грав і нападника, і в центрі, коротше, грав на багатьох позиціях. А як, але якщо ми кажемо про найулюбленішу позицію, де мені найзручніше, то я би, напевно, виділив позицію правого захисника.
Е, які цілі ти ставиш перед собою на сезон, е, особисті та командні?
Ну, я відповім так. Е, я хочу вигравати кожну гру з Оболонню.
А саме особисті. Можливо, асисти, голи, у тебе є якась цифра.
Я не ставлю особисті якісь речі наверх, тому для мене важливо, щоб команда вигравала. Якщо я зможу мої асісти, голи та надійність позаду допоможуть цьому, я буду тільки радий.
Ти забобонна людина? Чи є в тебе якісь е, ритуали перед матчем?
Е, насправді ні, тому що я не вірю в все це, тому що коли ти починаєш в щось таке вірити, то це може на тебе впливати, як в хорошому, так і в поганому сенсі. Але я не займаюся цим, тому не вірю в все це.
Про підтримку сім'ї, наскільки вона важлива для тебе, що тобі допомагає?
Е, якщо ми кажемо про сім'ю, то дійсно підтримка сім'ї важлива. Ми з дружиною вже досить давно. Е, і дитина в нас є, і в моменти, коли не все добре, людина, яка поруч з тобою, дуже важлива. Ну, в принципі, і коли все добре, вона дуже важлива, але я дуже радий, що в мене є така людина поруч, моя дружина, яка мене підтримує в хороші моменти і в погані. Не погані, а, скажімо так, моменти, які можуть бути краще.
А про підтримку вболівальників, чи впливає вона на тебе і е, чи любиш ти взагалі спілкування з вболівальниками?
В мене у всіх клубах були хороші відносини з болівальниками. Я дуже добре сприймаю діалог з болівальниками, я відкритий до цього. І я сподіваюся, що наші вболівальники будуть нас підтримувати і при поразках, і при перемогах завжди будуть з нами.
Е, розкажи твою найулюбленішу команду в світі, за кого ти вболіваєш?
Е, ну, в мене нема такого явного фавориту. Я, у мене в кожному чемпіонаті є там свій, свій фаворит. Е, якщо цікаво, можу розповісти.
Е, розкажи, будь ласка.
Е, якщо ми кажемо про Прем'єр-лігу Англії, то там у мене найулюбленіша команда «Арсенал». Я вже дуже довго чекаю, коли вони візьмуть чемпіонство. <laughs> Та, за них важко вболівати, але я сподіваюся, в цьому сезоні вони дотиснуть і виграють чемпіонство. Якщо ми кажемо про Німеччину, то це Борусія. Якщо ми кажемо про Італію, то це Мілан. Мілан, тому що також я довго чекав, поки вони виграють, і дякувати Златану Ібрагімовичу, коли він прийшов, трошки все змінилося, і вони виграли чемпіонство. Ось, е, якщо ми кажемо про Францію, то це П С Ж. Якщо ми кажемо про Іспанію, то це Барселона.
Дуже цікавий вибір команд, але е, розкажи тепер, хто ж твій найулюбленіший гравець?
Е, добре, що ти задав питання не про кумира, а про найулюбленішого гравця, е, тому що найулюбленіший мій гравець – це людина, яку визнали от в минулому році. Як ти думаєш, хто це?
М, Напевно, Дембеле Усман.
Та, Осман Дембеле. Я дуже давно слідкую за ним, ще з часів Борусії, коли він перейшов туди, його гра мені дуже-дуже сподобалась. В нього є якості, яких ні в кого нема. Тому, тому радий, що його нарешті визнали.
Теоретично ви можете з ним е, пересікатись на одному полі. Е, Розкажи, будь ласка, чи хотів би ти проти нього зіграти?
Однозначно хотів, тому що я все сприймаю як досвід, і дуже круто було б зіграти проти нього.
І як ти вважаєш, хто би переміг в цій дуелі?
<laughs>
Чи зміг би Павло Полегенько протистояти і не пустити Османа Дембеле?
Ну, я думаю, це риторичне питання, на нього відповідь не потрібна.
А розкажи, будь ласка, чи є у тебе взагалі кум- кумедна якась історія футбольна? Що ти можеш таке розповісти нам?
<laughs> А, так, давай подумаємо. Ну, давай, перше, що прийшло на думку, е, така історія, якось у нас була теорія, і нам розповідали, як ми будемо розігрувати від воріт.
Угу.
І тренер питає в нападника, ну, каже, ми там будемо розігрувати ось так. Каже, ти ж знаєш, що від воріт офсайду немає. Повертається до нападника і каже, ти, ти знаєш? Він каже, ні. Ну, всі посміялися, хі-хі, ха-ха. Всі думали, що шуткують. Виходимо на футбольне поле, перепитують в нього, ну, всі реально сприйняли як жарт. Виходимо, питаємо, а він дійсно не знає. Тобто людина, яка грає в прем'єр-лізі, не знала таке правило.
Ну, знаєш, е, я також чую якісь такі історії, що професійні футболісти не всі правила знають навіть з тим же аутом, що нема офсайду. Тому це таке, напевно, багато є таких історій схожих.
Е, можливо, можливо, це перше, що прийшло на думку, тому розповів.
Наостанок хочу тобі дати твоє звернення з вболівальниками, твій час. Що ти хочеш їм сказати?
Е, я хочу сказати вам, що ми як команда будемо викладатися на повну, а ви нас підтримуйте і завжди будьте з нами.
Дякую тобі. Я бажаю тобі успіху, якомога більше впевнених матчів і перемог разом.
Дякую.
Це був Павло Полегенько, новачок нашої команди. Підписуйтесь та слідкуйте за новинами.
Таємні світи надхмарні, я на крилах думки лину, скрізь гуляю, скрізь буяю, мов той вітер дзвінкий в полі, сам я вільний і ніколи не зламав чужої волі.
Твій всесвіт футболу. Favbet – титульний партнер футбольного клубу «Оболонь».